Слава Богу, брати і сестри, за цей прекрасний заклик, як де автор виражає, щоб ми йшли один з одним, цей, хто написав цей псалом, цю пісню, щоб йшли один з одним і дивилися на кінець, і це нас надихає, те, що треба йти. Іди зі мною, ми не раз підбадьоримо один одного, що йди зі мною. От, кінець наш Царство Боже в небесах з нашим Спасителем Ісусом Христом. І коли ми ослабіваємо, коли, можливо, спотикаємося і падаємо, і один одного підкріпляємо, піднімаємо, і Господь нам допомагає звершати шлях нашого спасіння. Слава Ісусу! Тому що кінець наш блаженний, і тому хай Господь допоможе нам надалі не втрачати цієї цілі, свого духовного взору, от, і тримати завжди перед своїми духовними очима цей кінець. Але поки ще ми живемо на землі, теж ми повинні, як не раз брати нагадують, от ми маємо на сході, там на півдні, да, війна йде, війна йде. І не раз ми ділимося тим, що в нас теж йде війна, і ми теж втручаємося в цю війну, і від цієї, можна сказати, битви, яку ми ведемо, більш залежить те, що буде робитися на сході, на півдні, в нашій країні, більше залежить. Ми теж в свою чергу і на цих передових, і на цій нульовій, от, і буває, як співаємо псалом, буває і в бою поранений гріхом, але знов піднімаю зір і лину до Христа, от, і знов ми втручаємося в цю битву, і Господь дає нам все необхідне, всю зброю, щоб ми могли воїнствувати, от, воїнствувати во ім'я Ісуса Христа, щоб вороже все руйнувалося. Для того написано, що Христос прийшов зруйнувати діла дьявола, от, і своїй церкві теж дав і владу, і все необхідне для цієї боротьби, для цієї війни. Отже, ми, знову нагадую, теж є воїни армії Ісуса Христа, от, і ми повинні дивитися за своїм одежею, за своєю зброєю, за цим всім необхідне, що Він нам дає, от, для того, щоб нам не мати поранень і бути переможцями, от, мати правильний напрямок, правильне бачення. І особливо Господь нам дав оце піст, молитва, це теж велика зброя. Там в Єфесян написано, що моліться всякою молитвою, особливо з постом, це надзвичайно важливо, тому що цей рід виганяється, казав Христос, не іначе, як постом і молитвою. І ми, як церква, йдемо, воїнствуємо во ім'я Ісуса Христа, і хай нам Господь допоможе. І знаєте, тепер не знаю, чи воно там є так, чи нема, але от в Старому Завіті деякі місця є такі, я не зачитую, тільки так нагадую, коли збиралися, війна якась мала ставатися, і воїни збиралися по одну, по другу сторону, і командири, або ж царі, чи ті, хто командував, вони перед тим, як мав початися бій, вони надихали воїнів, повинні були таку промову провести, щоб воїни знали, за що вони воюють, для чого воюють, і надихнути їх на те, щоб вони стремилися до перемоги, не шкодуючи наші від свого життя, щоб дійсно звершилося те, що вони, до чого вони, який план мають, особливо це, що перемога. І я вірю, що Господь теж має прекрасний план, ми зараз нагадуємо про нашу країну, про наших рідних і близьких, і Він дає нам свої поради, своє слово дає. От ми співали цей псалом перший хороший, «Дорогі нам хвилини Господь дарував», любі браття і сестри в Христі. Сам Господь з нами є, як Він нам завіщав, але йому даймо в серці простір. Там такі слова: підкріпім свої сили і далі підемо. Да, пам'ятаєте? Підкріпім, а де підкріпім? В Слові Божому. В Слові Божому ми підкріпляємо свої сили Божої благодаті, кріпимося Божими обітницями, Божими порадами, щоб нам мати правильний напрямок. І як воєначальники теж мають якісь плани, складають і меншим докладають, що там туди треба піти, туди, ту територію завоювати, там відступити, можливо, треба, там ще щось, ще щось, свої поради дають. Так само і Христос нам через Слово Своє дає поради, з яких ми прислуховуємося, повинні прислуховуватися і щось поправляти в житті. Не раз, можливо, командир підійде і скаже тобі тут поправити, тут, або ж загалом для церкви те чи інше. І нам треба мати стройний оце шествие, стройний строй мати в цій армії. Хай Господь нам допоможе і благословить. Отже, я теж читаю в свою чергу такі поради Господні, як Він, як наш головокомандуючий, дає такі, можна сказати, дорогі накази, які важливі для нас. Матвія, 18 розділ, з 18 віршика читаємо такі слова. «Істинно кажу вам, те, що ви зв'яжете на землі, те буде зв'язане на небі. І те, що ви розв'яжете на землі, те буде розв'язане на небі». Слава Господу! Дає пораду, дає наказ, щоб ми використовували те, що якось, дозволяє, можна сказати, і дає владу таку. Я ще зачитаю ці місця, що нам чинити треба. Щось залежить від нас, брати і сестри, в нашій життєвій дорозі, цій нелегкій боротьбі. В духовному світі велика війна йде. Не раз ми про це нагадуємо, і Дух Святий нагадує, щоб якби ви бачили, що робиться в духовному світі по ваших молитвах, то ви ще більш ревно молилися, ще ви більш старанніше прикладали ці старання, щоб поки перемога звершиться. І тому хай Господь нам в цьому допоможе Правильне бачення мати. І те, що нам належить робити з своєї сторони, каже, те, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі. Щось нам треба зв'язати. Це, що ворожі задуми, плани, дії, зв'язати іменем Ісуса Христа, призиваючи Його силу, призиваючи Його Слово святе, Його обітниці, Його кров святую, не те, щоб вороже все, як я нагадав, руйнувалося. А каже, те, що розв'яжете на землі, те буде розв'язане на небі. Отже, нам дається порада Ісуса Христа, щоб ми теж діяли во ім'я Ісуса Христа, щось залежить велике-велике, не раз нагадуємо, від церкви. А те, що вже від нас не залежить, те, що як ми будемо виконувати те, що залежить від нас, то Він з своєї сторони буде чинити те, що Він обіцяв, що Він говорив через своє Слово святе, і ми будемо, як до цього часу ми бачили руку Божу, будемо і надалі, браття і сестри, бачити. А тому нагадую теж ці прекрасні слова Ісуса Христа, ви вже знаєте їх, 10 розділ, 19 вірш каже до учнів своїх Ісус: «Ось даю вам владу наступати на змій та скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо не пошкодить вам». Слава Господу! Дає владу, дає владу кожному із нас. Часто ми сумніваємося, правда ж? Часто сумніваємося <clears throat> в тій боротьбі, і от, на жаль, воно не спрацьовує. На жаль, воно не спрацьовує, тому що хто приходить до Бога, повинен вірувати, вірувати в Нього, вірувати Його обітницям. І коли ми використовуємо це правильно, ми, оглядаючись на наш християнський пройдений шлях, хіба ми не бачимо, коли ми дійсно призивали ім'я Господнє, призивали силу Господню, силу крові Ісуса Христа на захист, на допомогу, які великі діла Господь звершав особисто в нашому житті, в нашій країні, а також в нашому місті. Ми не раз нагадуємо, і я пригадую це, мене теж підкріпляє, коли Духом Святим було відкрито, що щось мало бути в нашому місті, це вже багато років назад, якісь заворушення, але каже, ви моліться, ви нуждайтеся, я захищу, я не допущу. І ми молилися, ревно молилися, постилися, і бачимо результат. І багато-багато, чимало, можливо, ми все не усвідомлюємо, думаємо, що пройшло, та й пройшло. Ні, це молитва церкви стояла в проломі. Хтось постився, хтось молився день, ночами особливо. І Господь рахується з цими молитвами, слава Ісусу, і дає нам знову і знову владу наступати на змію та скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо не пошкодить вам. Ще Євангеліє від Марка ми знаємо теж обітниці Ісуса Христа і Слово таке, яке Він давав своїм учням, 16 розділ, я буду 17 віршик читати нижче. Каже, і такі ознаки будуть супроводити тих, що увірують. Браття, сестри, ми увірували? Ми увірували, слава Господу! Нам дара жива віра, браття і сестри. І тому, каже, ці ознаки будуть супроводжувати. Він каже, будуть, не просто будуть там чи не будуть, вони будуть супроводжувати. І знову, оглядаючись на шлях християнський, ми бачимо, наскільки ці ознаки нас супроводжували в життєвій дорозі. І ось які, каже, в ім'я моє будуть виганяти демонів, будуть говорити новими мовами, будуть брати руками змій, і коли вип'ють щось смертоносне, воно не пошкодить їм, будуть класти руки на хворих, і ті будуть зцілені. Слава Ісусу Христу! Можливо, ми не брали зміїв, можливо, ми ще не пили щось смертоносне, але, браття і сестри, нам дана печать Духа Святого, де ми молимося іншими мовами, дана в ім'я Господнє і демонів виганяємо. Ми не бачимо, да, конкретно ми не виганяли, от, але віримо, браття і сестри, коли ми молимося, призиваємо ім'я Ісуса Христа, Господь руйнує задуми ворожі, і те демонське військо, воно відступає. Ми повинні повірити в ці слова Господні і будемо бачити ще більшу силу, ще будемо бачити ще більшу владу Господню, яку використовує через нас, через церкву свою. Хай Господь допоможе нам це повірити. І ще ці Божі обітниці, хай дійсно вони діють в народі Божому. Про це наша молитва нехай буде, про нас, про церкву Господню, щоб Бог дарував цей пізній дощ, сила Божа пролилася, дарування прийшли в народ свій Господній, і ці ознаки супроводжували церкву, як написано нижче, 20-й вірш каже, вони ж пішли і всюди проповідували, і Господь допомагав їм, стверджував слово супроводжуючими знаменами. Слава Господу! Хай Господь стверджує своє слово цими знаменами. Но теж, я нагадую знову, те, що залежить від нас, ми повинні чинити з своєї сторони, і тоді будемо бачити руку Господню. І коли ми щось, те, що не залежить від нас, те, що ми не спромозі чинити, то Ісус нижче говорить, я вертаюся до Євангелії від Матвія, 19 вірш каже, «Істинно також кажу вам, що коли двоє з вас погодяться на землі просити про всяке діло, то чого б не попросили, буде їм від Отця мого Небесного, бо де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них». Слава Господу! Я продовжую проповідь брата Владіка за те, що просити. Скільки ми проповіді вже чули, але Господь знову дає нам право, як своїм дітям, згодитися в згоді. Особливо згода, вона теж має велику силу. Теж має велику силу. Ми читаємо дії святих апостолів, як це супроводжувало, коли було одне серце, одна душа, от, і в згоді молилися, коли от заборонили апостолам проповідувати про ім'я Ісуса Христа, ми читаємо, і вони прийшли до своїх і розказали, що сталося, як їм заборонили. Вони однодушно, написано, вознесли свій голос. Як це важливо, мати цю згоду. І Ісус вірний своєму слові, тому що, знаєте, ми маємо багато і знову прийшли на це місце також із своїми кричащими нуждами, кричащими потребами. І воно не можна сказати, яка більш кричаща, яка менш кричаща, це теж. Но сьогодні ми погодилися особливо нести от нашу країну, особливо нести ці нужди, які були прочитані вже в ранковому зібранні, от, нести перед Боже лице. Господи, зглянься, зглянься. Да, ми будемо і за наші доповнити от, в кінці зібрання і наші потреби, но основне ми сьогодні несемо, Господи, в постій молитві. Хай руйнується все вороже, хай Твоя сила і слава проявиться, а ми сьогодні, як діти Твої, маємо право просити, маємо право просити, і це чимало Ісус Христос говорив, оце, коли істину також кажу вам, це Він істину говорить.
Що коли двоє з вас погодяться на землі просити про всяке діло, це важливе діло чи не важливе діло? Це не просто всяке діло. Ми можемо багато що просити, наш бажань може багато виникати в житті, але це надзвичайна кричаща нужда. Це таке діло, яке важливо не тільки для нас, а й перед Божим лицем. Господь, я вірю, не раз нагадуємо, Він не хоче війни, Він не хоче кровопролиття, не хоче смерті грішника, Він хоче, щоб спасалися люди, щоб Євангеліє досягнуло кожного серця, щоб мир, благополуччя було, і ми звершали спасіння, щоб надалі сила Божа проявлялася в житті всіх людей і в нашій країні особливо. Каже, погодяться на землі просити про всяке діло, то чого б не попросили, буде їм від Отця мого Небесного. Прекрасне слово і обітниця, я нагадую ще вам, каже, це в 7 розділі 11 вірші, коли ж ви, будучи злими, вмієте давати добрі дари дітям вашим. Ми вміємо, правда? І злі буваємо, і не так, і вже не хочеться дати чи дітям, чи внукам. Ну, внуки там інше питання, це вони любимчики всі. Але внуки, то діти, то вони не завжди слухняні і вредні бувають, і так далі, як і ми перед Отцем Небесним. От. Але каже, рівняє, порівняння Ісуса Христа. Ви, будучи злі, вмієте, а Отець мій Небесний хіба не дасть блага? Хіба не дасть, каже, блага, тут нижче я читаю, а Отець ваш Небесний. Тут каже, тим більше, тим більше. Ісус наголошує, тим більше, Отець Небесний ваш, каже, Небесний. Чий Він Отець? Ми молимося, Отче наш, правда? Ми віримо і знаємо, розуміємо, що Він наш Отець. І ми йдемо до Нього, як діти Його, просячи милості. Ми далеко не досконалі, буваємо не такі неслухняні. Але Ісус каже, тим більше Отець ваш Небесний дасть блага тим, які будуть просити в Нього. Слава Ісусу Христу! Тому, маючи цю відвагу, це дерзновіння, я ще зачитаю одне місце, ми будемо молитися, яке ви теж знаєте, 1 Івана, 5 розділ, з 14 віршика і нижче. І ось яку відвагу ми маємо до Нього. Тепер, як ми діти Його, ми маємо владу, тим більше Ісус обітниці ці давав нам, дав владу наступати на все вороже. І ось яку відвагу або дерзання ми маємо до Нього. Якщо чогось попросимо згідно волі Його, то Він слухає нас. Слава Господу! Є на це воля Божа, щоб зупинилась війна? Я вірю, що є. Є на те воля, щоб люди спасалися? Є. Є воля Божа на наше освячення? Є. Є на все, на все ці нужди. От, є воля Господня. І ми несемо перед Отцем Небесне, хай Він допоможе, тому що, каже, просимо згідно волі, то Він слухає. А коли ми знаємо, що Він слухає нас у всьому, чого б ми не попросили, знаємо й те, що чого попросимо, одержуємо від Нього. Слава Господу! Отримуємо, друзі, браття, сестри, отримуємо від Нього. Можливо, і не так, як би нам бажалося. Не раз ми хочемо щось інакше, щось поправити, підказати Господу, от, і що от не так, от так би було б краще. Він знає, як рішити. Ми знаємо, що все воно закінчиться, все воно закінчиться. Тільки як? Тільки як воно закінчиться, залежить багато що від нас. Довірою, з владою наступати ім'я Ісуса Христа на всяку ворожу силу, вірити в Його обітниці, І те, що розуміючи, що якщо ми просимо згідно Його волі, то Він нам допоможе. Він звершить і ще велике, ще велике ми будемо наступати на це все вороже. А Господь хай проявляється, прославляється в відповідях на наші прохання, на наші молитви. Хай Господь допоможе і благословить. Ми станемо на наші ноги, будемо надалі молитися. Хай Бог благословить. Амінь. Слава тобі, наш милосердний Спаситель.